Перфектний час. Цей час використовується для вираження подій, що відбулися в минулому. Його також називають доконаним теперішнім, оскільки він використовується для завершених дій, які мовник згадує лише для того, щоб повідомити про результат. Приклад.
Ich habe die Vase zerbrochen.
Я розбив вазу. Мова йде не про те, що мовник займався розбиванням вази, а про те, що ваза зараз розбита, або про те, що мовник тепер за це відповідальний. Як утворюється цей час? Для цього часу потрібні два дієслова, окрім дієслова, яке потрібно поставити у доконаний теперішній час, необхідне ще допоміжне дієслово. Найчастіше це допоміжне дієслово.
Haben.
Для дієслів, які виражають рух до мети, допоміжним дієсловом є.
Sein.
Ці допоміжні дієслова змінюються залежно від особи, що говорить, тоді як інше дієслово завжди залишається в тій самій формі, яку називають.
Partizip zwei.
На жаль, існує два типи дієслів – правильні та неправильні. Для правильних дієслів доконаний теперішній час утворюється наступним чином.
Ich habe einen Motorroller gekauft.
Я купив моторолер.
Du hast ein Bild gemalt.
Ти намалював картину.
Er hat das Fenster geöffnet.
Він відкрив вікно. Для неправильних дієслів, на жаль, немає чітких правил. Правильну форму потрібно вивчити на пам'ять. Приклади.
Ich habe einen Brief geschrieben.
Я написав лист.
Du bist zur Schule gerannt.
Ти побіг до школи.
Er hat sich bei mir entschuldigt.
Він вибачився переді мною.
Wir haben eine Party organisiert.
Ми організували вечірку.